Друзья, всім привіт! Сьогодні, короче, до мене приїхав руль Logitech. Сьогодні буде обзор руля Logitech G дев'ятсот двадцять три. І також я отдельно покупав цю коробку передач. Це, можна сказати, мій другий руль за моє життя. Перший був Logitech G дев'ятсот двадцять три, і сьогодні теж буде Logitech G дев'ятсот двадцять три. Бажаю приємного перегляду. Ми будемо починати. Дорогі друзі, давайте спочатку обдивимося коробку. Вот така от коробка. Дуже хорошо запакована. І зараз будемо, получается, розпаковувати коробку. Так, треба кота якось прогнати. Так. Будьте добрі, будь ласка, можете? <laughs> Можете, будь ласка, кусай меня. Це віріший обезьян Рудик. Скажи, привет. Привет, YouTube. Тут не хоче уходить, придется силой его выгонять. Так. Опа, все, и ушел. И така вот, короче, коробка, тут нажимається клік. Клік, і вже у тебе. Це, це мабуть, така почта, дуже цікаво. І зараз будемо знімати розпаковку. Короче, друзі, я вже знайшов, чим я буду відкривати коробку. Так! Акуратненько від моїх ножиць. У мене якийсь бешеный кот, він на ноги зараз буде нападати. Так, і зараз будемо відкривати. Ей, уйди! Так, я вже першу сторону нарізав, тепер давайте другу. Дорогі друзі, я вже відкрив коробку. Як ви бачите, що це? Дякую, що брали клік, дуже дякую. Так, зараз будемо дивитися, що тут? Ну, тут інструкція, я вже знаю, як цим пользуватися. І от наш руль, дорогі друзі. Капець, треба якось його достати. Дорогі друзі, я вже розпакував руль, як ви бачите, от. PlayStation, Logitech, всі діла, True Force. Ну, будемо зараз дивитися. Нам потрібно, щоб отут відрізати. Сподіваюсь, кот не нападе на ці ножниці, а він вже хоче напасть. Так, і відкриваємо другу цю штуку. Дорогі друзі, я вже дістав, от ви бачите, руль, педалі, всі діла. І що тут в комплекті входить? В комплекті входить, ну, для комп'ютера, щоб подсоединить, педалі, сцепление, тормоз, газ. Ну і руль на дев'ятсот градусів. Дуже круто, давайте зараз комп'ютеру подсоединим. І на цьому будемо обзор закінчувати. І, друзі, як ви бачите, вже Рудіка приготував, руль дістав, комп'ютер теж приготував, де я буду все це кріпити. Так. І що ми тут бачимо? Бачимо дуже багато провідків різних. Це для цього, для педалі, це потрібно цю це от, короче, отсоединить сюди, під руль закріпити. Я вже підключив, як бачите, тут трошки цей. Зараз ще залишилось коробку, ці передач переключити. Ось так виглядає коробка, і зараз ми її підключимо. Так, я вже все підключив, як ви можете побачити, вже все готове. Зараз будемо присоединяти це все к комп'ютеру, на якому лежить мій код. Зараз буду включати комп'ютер. Так. Включається комп'ютер. І зараз подивимося, чи буде крутитися руль. Вроде ще треба приложення буде скачати. Не вроде, а точно. Але я кажу вроде, тому що мені цікаво, буде чи крутитися зараз без приложення руль. Кому цікаво, я можу залишити там названня відео, чи якщо зможу ссылку залишити відео, як налаштувати руль під комп'ютер. А сьогодні просто знімемо обзор руля. Кстати, насчет обзору. Як бачите, тут є ще кнопочки різні, да? Ця штука, яка крутиться, ну, ця лепестки передачі є, які, бачите, можна щелкати. Ну і так от.
Педалі теж хороші, бачите, тормоз, да? Але він такий, знаєте, тяжело нажимати. Але якщо е, ви вже привикнете кататися на цьому, то буде все дуже легко нажимати. Ну, газ це взагалі найлегше сцеплення, але сцеплення не потрібно, якщо у вас немає коробки передач. Давайте знімемо ще коробку передач. Ну що тут є? Тут є. Тут я вже розучився. Ну тут є третя, четверта. Мені першою рукою буде незручно керувати коробкою передач, бо тут треба зусилля, щоб переключити. Ну, ви зрозуміли, да? І руль в нас і, цей, не сработав. Тому, як бачите, ні, він та. А, блін, я, я дурачок, я забув підключити перше до комп'ютера, а друге я забув, що тут є багато шнуров різних, як бачите, побачите. Це для руля, я так поняв. Да, тут ще багато шнуров є різних. Ну це для. Блін. Дорогі друзі, я вже все подсоединив тут проводками. Це все вже працює. І зараз залишилось цю штучку присоединити сюди. От, от любую цю штуку, от давайте от сюди присоединим і зараз отак. От так, опа. Комп'ютер я вже включив, зараз ми там щось, когось щось балується. Ой, ти що жрешь? Дурачок! Так ось, короче, я вже комп'ютер включив. І зараз буде, по ідеї, цей руль поворачуватися. Зараз подивимося. Опа! Бачите? І ці лампочки загорелись. І вони на, на, на швидкості будуть, короче, гореть. Все, руль я вже підключив. Зараз, якщо б у мене було приложення, він вже настроїв. Ой-ой-ой-ой. Якщо б в мене було приложення, він б настроїв. А, він вже сам настроїв себе force feedback, бачите, я так кручу, опа, а він вертається. Друзі, ну що тоді обзор буде закінчуватися. Всім бажаючим, хто хоче налаштувати, що не вміє налаштовувати і хоче налаштувати, я вам е, залишу там назву чи е, ссылку на відео в описі. А я бажаю гарного дня, всім удачі і всім пока.